Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі наше фундаментальне дослідження місії України. Заратустра був першою людиною, яка індивідуально очолила провід духовно-культурної епохи. До того таке керівництво здійснювали або ангельські чи навіть архангельські сутності, як то було в епоху Атлантиди і раніше, або колегіальне було управління, як це було в першу післяатлантичну культурно-історичну епоху, яка називається Древньоіндійською, і якою керували сім святих ріші. Так ось Заратустра – це була перша індивідуальна людина, саме людина, яка вже змогла на себе взяти такий великий провід. Те, щоб це відбулося, відбулася дуже велика попередня підготовка. Тобто це не зразу сталося. І давайте я вам зараз просто проведу, зачитаю витяги з духовної науки, що про це говорить духовна наука про підготовку Заратустри до цієї великої події. Заратустра проходив високі інкарнації уже в часи святих ріші. Він був посвячений в їх вчення. Він все більше і більше сприймав себе в семи інкарнаціях, що слідували одна за одною. Одного разу він народився у тілі сліпому і глухому і зміг мати лише дуже мале відношення до зовнішнього світу. І тоді з середини до нього прийшов спогад про вчення святих ріші, які він колись сприймав. І саме тоді зміг великий Бог Сонця дещо озарити в ньому, що виходило за межі вчення ріші. В наступній інкарнації Аура Маздао відкрився Заратустрі ззовні. Це був витяг з Бібліотеки духовної науки, том 109, лекція 10. І тут ще один витяг. Сім святих ріші були посвячені Ману. Заратустра ж самим Христом в містеріях Сонця. Том 266/1. І про це велике відкриття, відкриття сонячного духа Аура Маздао, який пізнав Заратустра, він сповістив своєму народу. Але разом з тим він не просто сповістив, він з цим разом взяв на себе велику місію. Тому що він ще сказав, що прийде час, коли сонячний дух, отой, який зараз відкрився, він прийде на землю, опуститься на землю в людському тілі і буде жити між людей. І це було щось надзвичайно велике, нечуване. Тому що йшлося про те, що надзвичайно високої ваги духовна сутність, яка стояла за зодіакальним космосом, яка створила космос, яка створила Землю і все, що на ній відбувається, вона сама ввійшла в цей космос і поступово, крок за кроком, почала понижуватися, опускатися для того, щоб колись прийти на Землю. І Заратустра казав, на даний час ця сутність вже перебуває на сонці. Тобто вона вже пройшла дуже великий шлях і вона зараз на сонці. А ще буде шлях пройде, і вона буде на землі. Коли Заратустра це сказав, коли він це визначив, цю велику таємницю відкрив людям, він цим самим і визначив свою найбільшу майбутню місію. Місія, яка полягала в тому, щоб підготувати цей прихід Христа. Знову ж зачитаю, що про це пише духовна наука. Святий Заратустра не міг роздумувати про те, що давалося йому в стані високої відстороненості. Він тоді сприймав безпосередню дію сонячного духу, він бачив Аура Маздао, а в ньому Христа. Він підготовляв імпульс, котрий повинен був принести на землю Христос. Том 266, дріб 1. І ця підготовка полягала в тому, що він не тільки сам Заратустра діяв, але і підготовляв високих посвячених, які теж повинні були цим займатися, цим найважливішим діянням на землі. Ну, знову ж таки, ще раз витяг з духовної науки. Заратустра мав двох учнів, котрих він не готував до того, щоб вони вчили персів. В тиші вони готувалися до своєї майбутньої місії. Це були Гермес, великий вчитель Єгипту, і Мойсей. Свого учня Мойсея він посвятив наступним чином. Одного разу, в час нового місяця, в південь, він дав йому можливість споглядати з допомогою сили, яку він направив в його голову. І так, Мойсей споглядав місячного духа, який був дивганічним звучанням віддзеркаленого сонячного світла. Гермеса він посвятив безпосередньо в тайну сонячного духу. Він дозволив йому в різдвяну ніч крізь прозору землю споглядати сонце. Служіння Озірісу, Ізірі, Горусу пішло від нього. Пізніше, як Назаратос, він був також учителем Піфагора, котрий здійснив останнє приготування до явлення Христа. В Піфагорі вчення Заратустри дійшло до фізичного тіла, в Мойсеї – до ефірного, в Гермесі – до астрального. При посвяченні Гермес бачив те, що пізніше було дано людям через містерію Голгофи. Він бачив весь розвиток планет і все зв'язано з цим. Мойсей в негоду, бурю, туман погано бачив сонце, але абсолютно ясно місяць. І в першій його чверті. Тому пізніше в палаючій купині йому явився Яхве як місячний дух. Ця підготовка стосувалася не лише великих посвячених, яку провадив Заратустра, але й широких народних мас. І в цьому плані, в цій підготовці було два аспекти. Перше, це треба було впізнати, щоб люди впізнали і захистили той великий імпульс, який мав принести на землю ця висока сутність. І це перший аспект, і це можна назвати як шлях мужності, шлях воїна. І аспект другий – це зрозуміти цей імпульс, пізнати цей імпульс і зрозуміти його. Це шлях мудрості. Тобто ми знову бачимо дуальність, ми знову бачимо цих два шляхи – шлях мужності і шлях мудрості. Завдяки Заратустрі ідею великого очікування було інкорпоровано в усі індоєвропейські народи, в культуру всіх індоєвропейських народів, яким належало стати провідниками людської земної еволюції в арійську корінну расу, тобто у наш час, в нашу сучасність. І ще один витяг про це. Земним охоронцем Заратустри був цар Віштан. Це він у другій інкарнації, як цар Кір старший, розповсюджував і консолідував вчення Заратустри.
Тобто це вчення в тій чи іншій формі, це очікування приходу Христа, приходу Месії, яке пішло з ідеї Азура Маздао, який повинен прийти на землю, про яке проголосив Заратустра, воно в тій чи іншій формі було в різних народів. В єгипетському, в грецькому, в скандинавському, відповідно, воно було і в українському народі. І в українському народі ця ідея, ідея цього великого очікування, вона живе вже багато-багато століть у такій прадревній містерії, ще дохристиянській, різдвяній містерії, яка називається «Водіння кози». І зараз ми попробуємо про цю містерію її торкнутися трошки глибше. Ну, найперше, очевидно, мало б постати питання, чому у цьому дійстві йдеться про козу? Чому не про іншу тваринку, наприклад, не про овечку, не про телятко чи ще що-небудь, а саме водять козу. І зрозуміло, що це зовсім не випадково, у цьому є глибокий зміст, і це напряму пов'язано з тим, про що ми тільки що говорили. Про що ми говорили в ідеї, яку приніс на землю Заратустра. Якщо взяти зодіакальне коло, то і українська назву українських знаків зодіаку, то знак зодіаку кози відповідає козирогу, то, що є в західній традиції козиріг. І цей знак в даний момент, він пов'язаний з зимовим сонцестоянням. І зимове сонцестояння, тобто якщо є козиріг, якщо оце зимове сонцестояння, то напроти нього є літнє сонцестояння. І відповідно ще є два знаки зодіаку, це є весняне рівнодення і осіннє рівнодення. Тобто виходить, що оцих чотири знаки зодіаку утворюють своєрідну основу. І якщо ми розуміємо, що Христос, коли Він прийшов на землю, Він прийшов в сузір'ї Овна, от в цьому сузір'ї, тоді відповідно, тобто це було весняне рівнодення, тоді відповідно до весняного рівнодення належить зимове сонцестояння.
У нас вже один раз була розмова про то невеличка, що найбільша сила духовна відбувається тоді, коли найбільша ніч. І тоді народжується сонце. Це те, що стосувалося, коли ми говорили про українську традицію. Іншими словами, якщо Христос прийшов під знаком Овна, а Овен – це був час тоді весняного сонцестояння, то цьому знаку відповідав Козиріг як зимове сонцестояння, як час народження духовної сутності. Тобто духовна сутність народилася під Козирогом, в українській традиції під козою, знаком кози. І саме тому в різдвяний час водять козу. І та коза, так само як Христос, помирає, воскресає. І та коза дає живильні сили, тому що так само як Христос, коли прийшов, дав живильні сили всій землі, всьому розвитку, так само і коза, сказано, що вона дає оці живильні сили природі, землі, де коза ногою, там снопи горою. І крім того, з козою, з цією компанією у цій містерії ще присутні кілька фігур, кілька представників. Це дід Василь, старий мудрець дід Василь, його дружина, молода жінка Миланка, а також ще є козак. І от дід Василь – це є не що інше, як стара інкарнація землі, древній місяць. В нашій традиції в старовину місяці називали Василем. Миланка – це є нова земля, на якій ми живемо, і вона така, і в цій містерії вона така неоковирна, вона ще не вміє нічого робити, тому що вона ще не пройшла свій розвиток. Тобто це нова інкарнація планети, як Земля, вона йде як Миланка. І козак, який охороняє це все от на шляху мужності, який має бути як воїн. І таким чином ця ідея, про яку сказав Заратустра, як очікування високої духовної сутності, яка прийде з сонця на землю, вона відбувається так само і в українській традиції, як ми це зараз побачили. Наступний раз ми вже безпосередньо торкнемося того, як два оцих історичних потоки, про які сьогодні теж було згадано, почали розвиватися і взаємодіяти між собою. На сьогодні все. Дякую за увагу.